На все свій час. Не треба поспішати. Роби своє, живи своїм життям. За добрі справи не чекай відплати. Якщо від серця, Бог розсудить сам. Не приміряй на себе інших долі і не суди, ти їх не знаєш шлях. Комусь для щастя треба цілі гори, ну а комусь лиш усмішку в очах. В житті по-всякому, поразки, перемоги, завдання часом дуже непрості. За все, що маєш нині, дякуй Богу. І, незважаючи, роби добро в житті. А час летить, і все колись минає. Ти у собі людину збережи. І що б не трапилось, життя воно триває. Просто всім серцем мрій, люби, живи.